Наша наступна історія про героя-прикордонника Ігоря Ляшука, який після важкого поранення у голову вирішив повернутися до служби. Услід за батьком навчатися на прикордонників подалися й двоє його синів. Іллі Демиденку пощастило познайомитися із героєм під час його відпустки додому.
Ігор Ляшук отримав нагороду за військову службу України. Він пройшов низку випробувань війни та отримав поранення під час виконання бойового завдання.
Телеграма прийшла. Ну і раніше повідомили, що на нагороду я був поданий. Відчуття підтримки, задоволений, що нагородили.
Ігор служить у Державній прикордонній службі з 2014 року. Протягом останніх років виконував завдання в найгарячіших точках сходу України. У липні 2023 року під час бойового зіткнення отримав важке поранення.
Був артобстріл, нашу позицію обстріляли, ну і сусідні позиції то так само обстрілювали. І був наступ, штурм був, який ми відбили. От. І під час відбиття я отримав кульове поранення в голову, в каску.
Ігор зізнається, в госпіталі відсиджуватись не хотів. Дух, сила волі та бажання перемогти зціляли зсередини.
Я буквально 2 неділі пробув в госпіталі, і через 2 неділі я вернувся в стрій. Вже далі захищати свою батьківщину і допомагати своїм побратимам, які залишились там, нести службу. І повернувся назад туди.
Слід за татом двоє синів Ігоря пішли навчатись на прикордонників. Старшому 23 роки, молодшому 21.
Це дійсно їхні, я, ну, от, не заставляв там, щоб вони йшли по татових стопах. Самі сказали, що ми хочемо там, де тато служить, от, в прикордонній службі. І пішли служити у 21-му році в прикордонну службу.
Дружина Ігоря зізнається, бачитись виходить рідко, але вона не засмучується, це ж служба. Сам же чоловік по приїзду додому повернеться на позицію до побратимів. Ілля Набененко, Вадим Мороховець, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.